Їдемо ми зараз з вами в мальовниче село Червона Діброва. Від бажання самого Василя будемо бачити, що він захоче, чи він захоче дрова колоти, чи води йому піднести. Добрий день!
Іде.
Доброго дня.
Василь Григорович, як ваші справи? Як ви поживаєте?
Справи поживаємо нормально, здорові, веселі.
Як провели свята?
А то, що біда, що горілку не можу пити.
Того разу, коли ми у вас були, говорили про те, що може би вас постригти.
То треба стричти, вже можна.
Да, Маша?
Вже, на нулю я стригаю.
Будеш?
Да, де можна покласти?
Зніміть мене повністю.
А де будемо тут?
Тут. О.
То, засібнутися тако, щоб я не задушився.
Ні, не треба аж так, наоборот, ось чимніці чуть-чуть, я вам одіну все.
Отако. Ну, гай.
О, я вас накрию гарно, не що.
Добре, добре, щоб я не втік.
Щоб ви не втекли від мене, ну.
Не втік, да.
Руки в мене трошки холодні.
Нічого, нічого, я вже привик до холоду, до всього, розумієте, це не біда.
Ви таки хочете на нулю, ні?
Да, повністю.
Ну, добре, таки буде.
Яка підстрижка може бути вже мені?
Уверху все теж знімаю машинкою повністю.
Повністю знімаєте. Ви знаєте, я вам сказати, хоч старша людина, але як вона себе трошки, ну я також більше в хаті, гай, бо трошки слабий. Обчухався, помився, туди-сюди, виходиш, сорочечку переодівся чистенько. Колись вчився я в першому класі, вчителька була, ох, лиха, що била, то била від душі. То каже, най буде полатане, най буде то, ну лиш най буде чистеньке. І це є правда. І плюс
А ну скажіть мені, брови вам знімати машинку?
обов'язково.
Брати двойкою вам?
Чорт його, мамо, знає, може стану мой здоровий. Зроби так, як огурчик должен бути.
Ну, да.
Бо це все ще росте. А доки я не знаю, але ще росте. Пока, пока, пока. Там далі.
Воно так має бути, воно росте.
Да. Мой чоловіче, я ще так як молодий виглядаю. Волос білий ще навіть не посивів.
Ну що? Десь. Ну да, дві які гарні.
Ну це добре.
Не треба фарбувати.
Ну, це піду я не знаю.
Нема що такої, да? Потім у нас це.
Ви лиш найдіть, то в Глибоці має бути якась парикмахерська, така, що фарбує, це нема.
Ну то я можу вас хочете фарбуватися, то ми вас пофарбуємо.
Але ви все обстригли вже, то що я буду фарбувати?
Соціальний робітник, який обслуговує одиноких непрацездатних громадян похилого віку, відвідує своїх підопічних та надає такі послуги, як піти в магазин за продуктами, прибрати в оселі, принести водички, тому що централізованої води, як правило, в таких людей немає. А ось мобільна соціальна служба включає вже в себе і перукаря, яка може на дому підстригти людину, включає робітника з обслуговування ремонту будинків, який може, до прикладу, поміняти лампочку, поламався замок, людині відремонтувати.
Ти занесла вже дрова і воду?
Да.
Хорошо.
Я довольний такий, знаєте, добре, що ще заботяться за старших людей. Це дуже велико стоїть, дуже дорого стоїть. Так що, знаєте, вже як людина, ніхто не приходить, нічого, знаєте, це вже таке, стоїш як закинений. Принесла дров, треба часом протерти, підлогу, треба подивитися, вікна протерти, чи що-небудь. Ну, вона не сидить. Раз, взяла, зробила і все. То, що треба. Робив на винзаводі. Пив вина, аж посивів. І то вино мене ще й сьогодні тримає. Років мені вже 84. То, що підстригли, то теж добре. Це вже треба було дати десятку чи двадцятку тепер. Чи п'ятдесятку.
150.
А це обійшлося задурно. Ну, то що погано жити тепер, о? Здало би ся більше жити, ну, але біда, що постарів раніше времени. Я не раз тако часом йду дорогою, то от, та така, кажу, мой, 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 мой. А такі мої молоді чують, слухають та й кажуть: «А ви подивіться у паспорт. Та потім будете говорити мой, мой, мой». Це роки беруть своє.
Зараз ми вже зробили все, що мали зробити, і ми будемо їхати.
Так.
Скажіть на наступний раз, які будуть у вас, може, потрібно щось на наступний раз, що ви знаєте, що треба буде зробити. Ви скажете Наташі тоді?
Що буде? Я скажу Наташі, треба буде щось тут, я скажу Наташі, то вона вам вже передасть добре.
Ми складаємо графіки, ми стараємося охопити населений пункт, тобто люди, які там обслуговуються, збираємо потребу. Нам соціальний робітник розповідає про потреби, які потрібні. Деколи самі підопічні телефонують. На даний момент на обліку нашого центру близько 80 осіб похилого віку.
Кладемо, зараз кладемо вогню. Якраз кінчилися дрова тут у цьому.